Друзі, всім привіт! З вами знову я, Бондар Андрій. Сьогодні у нас 18 листопада, я знаходжусь біля Вінницького авторинку. Сьогодні ми почнемо знімати з другої частини ринку, так як я і обіцяв. Тому всім приємного перегляду. Ну а ми починаємо. А починаємо ми з Шкоди Октавії 1,6 дизель 2016 року випуску в кузові Універсал за 12 550 доларів. Шкода Фабія 2007 року випуску, 1,4 бензин, 182 тисячі пробігу і вартість даного автомобіля 5300. Hyundai iX35 2011 року випуску, 2-літровий дизель на повному приводі, 173 тисячі пробігу за 12 тисяч 200 доларів. Volkswagen Golf 5 2008 року випуску, 1,9 дизель, 248 тисяч пробігу за 6900. Volkswagen Golf 6 2011 року випуску, 1,6 дизель, 211 тисяч пробігу за 7999 доларів. Kia Sportage 2013 року випуску, 1,7 дизель, 123 тисячі пробігу за 14 300. Volvo CX60 2011 року випуску, 2-літровий дизель, 249 тисяч пробігу за 14 тисяч доларів. А четвірка все чекає свого клієнта 2006 року випуску, 1,5 бензин за 2600. Шановні продавці, якщо ви хочете, щоб ваша машина попала в моє відео, обов'язково прописуйте ціну, бо без ціни я не часто знімаю. Dacia Duster 2011 року випуску, 1,5 дизель, 170 тисяч пробігу за 8900. Ford Fusion 2008 року випуску, 1,4 бензин, 171 тисяча пробігу і вартість автомобіля 5900 доларів. Toyota Corolla 2017 року випуску, 1,6 бензин, 152 тисячі пробігу на максимальній комплектації за 13 200 чи 13 тисяч доларів на автоматі. BMW 3 серії в універсалі 2009 року випуску, 2-літровий дизель, 283 тисячі пробігу за 9800. Nissan Note 2008 року випуску, 147 тисяч пробігу, 1,4 бензин за 6250. Renault Clio 2009 року випуску, 1,6 MPI, 181 тисяча пробігу за 6450 доларів. Volkswagen Caddy просили 2010 року випуску, 1,6 дизель, 204 тисячі пробігу за 9900.
Volkswagen Golf 6 2010 року випуску, 1,6 дизель, 218 тисяч пробігу за 8950 доларів. Volkswagen Tiguan 2014 року випуску, 2-літровий бензин, 87 тисяч пробігу за 13 550 доларів. Kia Ceed 2008 року випуску, 1,6 MPI, бензин, 192 тисячі пробігу за 6500. Nissan Leaf 2013 року випуску, 109 тисяч пробігу і вартість цього автомобіля 6350. Volkswagen Tiguan 2013 року випуску, 2-літровий бензин, 107 тисяч пробігу і вартість даного автомобіля 13 350 доларів. Renault Kangoo 2009 року випуску, пасажир, 1,6 MPI, 197 тисяч пробігу за 7111 доларів. Hyundai i30 2011 року випуску, 1,6 дизель, 210 тисяч пробігу за 7999 доларів на автоматі. Peugeot 3008 2014 року випуску, 1,6 дизель, 232 тисячі пробігу, 12 200 доларів ціна. Ford Focus 2008 року випуску, 1,6 дизель, 225 тисяч пробігу за 5555 доларів. Volkswagen Caddy в довгій базі 2014 року випуску, 1,6 дизель, 223 тисячі пробігу, вартість даного автомобіля 11 900 доларів. Шкода Octavia 2007 року випуску, 1,6 бензин, 204 пробігу за 5600. Volkswagen Bora 2002 року випуску, 1,9 дизель, 300 пробігу, 4700 на автоматі. Hyundai Santa Fe 2007 року випуску, 2,2 дизель на автоматі, 231 тисяча, пишуть, рідного пробігу за 11 300. Golf 6 2011 року випуску, 1,6 дизель, 181 тисяча пробігу за 8150 доларів. Четвертий Golf 2003 року випуску, напевно 1,4 бензин, 218 пробігу за 4900 з кліматом. Renault Grand Scenic 2013 року випуску, 1,6 дизель, 193 тисячі пробігу, 9700. Четвертий Golf за 4200, рік не вказаний, 146 пробігу, синенький такий салон, кондиціонер, ось такі дані. Renault Megane 2011 року випуску, 1,5 дизель, 151 тисяча пробігу, на автоматі, 7850 доларів.
Шкода Superb 2012 року випуску на автоматі, 2-літровий дизель, 230 тисяч пробігу, на повному приводі за 13 800. Шкода А5 2010 року випуску в універсалі на повному приводі, 215 тисяч пробігу, 1,6 дизель і ціна 9450 доларів. Ford Fusion 2009 року випуску, 1,4 бензин, 132 тисячі пробігу, 4300. Шкода Octavia 2002 року випуску, 1,6 бензин, 220 тисяч пробігу і вартість даного автомобіля 4950 доларів. Volkswagen Golf 7 2015 року випуску, 1,6 дизель, 220 пробігу, 12 450 доларів на автоматі. Шкода Octavia в кузові ліфтбек. Хтось мене минулого разу виправив. Да, це ліфтбек, це не седан. 2004 року, 1,6 бензин за 5400. Шкода Octavia 2005 року випуску, 1,6 MPI, з Німеччини пригнано. Вартість даного автомобіля 5500. Dacia Duster 2011 року випуску, 1,5 дизель, 189 тисяч пробігу за 9500. Renault Scenic 2014 року випуску, 1,5 дизель за 9600. Renault Megane 4 2017 року випуску, 1,5 дизель, пробіг не вказаний, вартість 13 100 доларів. Ford Fusion 2018 року випуску, 2-літровий бензин, 96 тисяч пробігу, комплектація Titanium і вартість даного автомобіля 15 800. Hyundai Tucson 2011 року випуску, 2-літровий бензин, 136 тисяч пробігу за 9800. Opel Vectra 2007 року випуску, 1,8 бензин, 198 тисяч пробігу за 6200. Opel Vectra GTS 2005 року випуску, 1,8 бензин, 213 тисяч пробігу за 6500. Ще один Opel Vectra в універсалі 2006 року випуску, 1,8 газ бензин за 6200. Renault Laguna 2007 року випуску, 1,6 бензин, 192 тисячі пробігу за 5300. Nissan Note 2012 року випуску, 60 тисяч пробігу всього, 1,4 бензин на механіці за 8600. Mitsubishi Outlander 2007 року випуску, 2-літровий дизель, повний привід, 240 тисяч пробігу за 9500. Opel Zafira 2005 року випуску, 1,8 бензин, 187 тисяч пробігу за 6200. Jeep Grand Cherokee 2016 року випуску, 3,6 газ бензин, 111 тисяч пробігу за 25 тисяч 800 доларів. Nissan Rogue 2018 року випуску, 2,5 бензин, 55 тисяч пробігу за 17 тисяч 600 доларів. Audi Q5 2015 року випуску, 2-літровий бензин, 148 тисяч пробігу і вартість даного автомобіля 17 950 доларів. Renault Megane 2005 року випуску, 1,6 бензин на автоматі, 95 тисяч пробігу за 6500 в кузові седан. Третя 2006 року випуску, 1,6 бензин, 136 тисяч пробігу за 6900. Ось такий Жигуль 2008 року випуску, 1,5 бензин за 2500. Ось тут номер є. Volkswagen Passat B8 2017 року випуску, 2-літровий дизель, 257 пробігу за 14 900. Opel Zafira 2009 року випуску, 1,8 бензин, 186 тисяч пробігу, 7200. Hyundai Tucson 2006 року випуску, 2-літровий бензин, 176 пробігу, повний привід за 7800. Volkswagen Passat в B6 кузові 2005 року випуску, 1,6 газ бензин, 248 пробігу за 6600. Може, і така машина комусь треба. Fiat Scudo, 2-літровий дизель, 2006 рік, 4800. Трьохдверна коротенька Toyota RAV4 2004 року випуску, 2-літровий дизель, 250 тисяч пробігу за 8500. Renault Scenic 2006 року випуску, 1,9 дизель, 243 тисячі пробігу і вартість даного автомобіля 5600. Volvo V50 2011 року випуску, 1,6 дизель, 218 тисяч пробігу за 8400 доларів. Volkswagen Golf 4 2001 року випуску, 1,6 бензин в такому сірому кольорі, 220 пробігу, 4900. Kangoo 2008 року випуску, 1,6 дизель, 221 тисяча пробігу за 7. Mercedes A180 2012 року випуску, 1,7 бензин на автоматі, 84 пишуть рідного пробігу за 9900 доларів. І ще одна Astra 2006 року випуску, 1,6 бензин, 240 тисяч пробігу за 5400.
Dacia Logan 2011 року випуску, 1,6 бензин, напевно, 135 тисяч пробігу, повний привід за 9450 доларів. Друзі, в принципі, на сьогодні це все. Якщо вам сподобалось моє відео, обов'язково підтримайте вподобайкою, підпишіться на канал, якщо ви ще цього не зробили, а також напишіть будь-який коментар для того, щоб просунути це відео вище. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.